Усіх вітаю! Ця частина буде про фасад і вікна. Е, взагалі хотів е, записати відео про е, стіни з профнастилу. Там багато матеріалів в мене було, але, мабуть, я їх випадково видалив. Я видалив багато відеоматеріалів про монтаж вікон. Е, повинна була бути окрема серія. Також про профнастил на стінах, як я різав, е, також весь пирог стіни, тобто е, безпосередньо, що йшло після каркасу. Е, О С П, далі гідровітробар'єр, далі контробрешітки, обрешітки, оце все-все-все. На жаль, мабуть, я поклав не ту папочку і все видалив. Тому покажу вам так бігом, трішечки розповім про пиріг. Тож, кому цікаво, приємного перегляду. Ну, власне, давайте почнемо безпосередньо з профлиста. Так, як ви могли помітити, у мене нема жодних свісів. Я так прорахував стіни, що профнастил входить під нижній капельник. Якщо побачите, ось там е, біленьке таке, то е, вітрова дошка, чи як вона там називається, правильно, я вже забув. Це саме та дошка, яку я прибивав безпосередньо до крокв. Е, власне, трішечки про сам пиріг. Вибачаюсь, що так вам показую, але, можливо, буде видно чи зрозуміло. Тут ви можете бачити в мене вітро-гідробар'єр. Можливо, десь знайду фотографії, покажу вам більше. Далі там йде, можна побачити всередині контробрешітка, ось там. Як можете побачити, в якості контробрешітки я використовував дошку січенням тридцять на п'ятдесят. Вона стоїть торцем, тобто тут п'ятдесят міліметрів від стіни. Далі обрешітка — це брус двадцять п'ять на сто. І до нього вже прикручується безпосередньо профлист. Через те, що я використовував О С П для того, щоб посилити жорсткість конструкції, тому в такому випадку воно прибивається безпосередньо на стійки. Не можна робити там жодних брусів перехідних і так далі. Потрібно прибивати безпосередньо на стійки. Саме через це мені довелось робити контрутеплення всередині. Тому що я шукав в інтернеті, я не знайшов, як по-іншому його можна зробити. І в мене була ідея зробити контрутеплення з вулиці, тобто вийшло б е, профлист, обрешітка, контробрешітка, далі йде контрутеплення з базальтової вати, далі, далі йде О С П, далі йде каркас з утепленням ще сто п'ятдесят. Але я не впевнений, що так можна робити. Інформацію жодної не знайшов, тому вирішив трішечки вкрасти в себе внутрішній простір будиночку, а вкралося багато. Тому Тому так. Також, як можете побачити, я робив е, контуробрешітку з випуском, для того, щоб в подальшому якось тут все е, задекорувати. Ще не продумав як. Мені радять там габіон зробити, я хочу там рейчки якісь. Ну, на даному етапі я ще не визначився, як це буде відбуватися. Так, двері. Двері – це мій найбільший косяк. Хоч вони і позиціонуються як вуличні двері, коштували вони там, здається, більше двадцяти тисяч, але в такі будинки вони взагалі не годяться. Тому що е, короб металевий, він малий, забитий повністю базальтовою ватою чи мінеральною всередині, але з тієї сторони середини будинку він тупо тече, тупо плаче, там все время купа води. Ці двері торгівельної марки Булат, я вам категорично не раджу ставити такі двері, особливо в енергоефективні каркасні будинки, тому що це просто трешак. Вони, хай вони не е, сквозять, але вони короб тече, там тупо жорстко конденсує, у мене там стояли калюжі. Також в них немає е, на скважині замочній. Знаєте, там є всередині такий спеціальний е, щиточок, який закриває всередині, щоб не було видно вулицю. А тут можна подивитися в ось цю щілинку і буде видно все, що в будиночку. Класно, правда? Так, а ось двері зсередини. Гарно. Як думаєте, звідси дує чи не дує? Я не знаю, хто проєктував такі двері, але це трешак просто. Оцей весь короб, от коли на вулиці мороз, ще близько нуля, просто з нього ось так біжить. Я не знаю, що з цим робити. Ну, поки так, але в мене дуже багато думок їх все ж таки замінити, ці двері. Тому так. Тому так, тому я не раджу. А чому я обрав саме такі двері? Взагалі, на початку будівництва я планував ставити пластикові двері. Що тут ставити пластикові, що там. Але коли замовляв вікна, мене відмовили, тому що у цих пластикових дверей є свої недоліки, свої нюанси. Тож я довірився людям, які займаються цими вікнами, і вирішив ставити звичайні такі двері, а там балконний блок. Ну, але не впевнений, що це на сто відсотків ідеальне рішення. Я з недоліками таких дверей, я б ліпше поставив би пластикові двері. Е, ще б я хотів порадити, якщо ви не хочете пластикові, хочете такі двері, то обов'язково купляйте короб з терморозривом.
Так, вони коштують там якісь космічні гроші, здається, але це набагато ліпше. Ще в мене з'явилася одна гарна новина. Я вирішив створити свій телеграм-канал, тому що, як ви знаєте, а може хто не знає, я продаю проєкт свого будиночку, і дуже багато людей мені пишуть, і я вже, якщо чесно, втомився кожному індивідуально відповідати, розповідати про проєкт. Тому я вирішив створити телеграм-канал, там все розписано про проєкт, тож велике прохання, кому цікаво, долучайтеся, посилання буде десь знизу. Е, прочитайте цей пост, будь ласка, і якщо ви дійсно зацікавлені придбанням проєкту, то, звісно, звісно, пишіть мені в приватні повідомлення в інстаграмі. Е, якщо у вас виникнуть якісь ще там питання додаткові, то пишіть просто під постом в Телеграмі. Також в Телеграмі я вирішив зробити таку міні-спільноту, як називають нас професійні будівельники самостройщиків, е, де ми зможемо, власне, ділитися своїм досвідом, е, може десь щось комусь, якась порада і допоможе. Бо, по-перше, не я всього, і я всього не знаю, а мені здається, я взагалі знаю от стілечки із от стілечки. Ще, може, хтось е, має свою власну думку. Тож долучайтесь, будемо спілкуватись. На фасаді використовувалась звичайна соснова дошка, але після камерної сушки і, звісно, строгана. Як на мене, виглядає просто бомбезно. Дошка була ще пофарбована або, я не знаю, оброблена лазур'ю чи глазур'ю, я не знаю, як правильно називається, мабуть, глазур або лазур. Е, торгівельну марку теж не пам'ятаю, здається, Фейдал була покрита в два шари з чотирьох сторін, з, витрим... з певною витримкою в часі. Фарбувала і дружина, і мама. Всім вам дякую, всім вам привіт. Е, зайняло це два мільярди триста тисяч годин часу. Це було дуже довго, дуже тяжко. Робити це теж дуже важко, бо фарбували і кісточкою, і валіком, чим тільки не фарбували. Ця лазур дуже швидко впитується, так як робили це влітку. Тому дуже такий кропітливий процес і не дуже приємний. Так, ось як вам покажу, як вона виглядає поближче. Не знаю, чи передає камера колір, але ну, виглядає дуже круто. Мені подобається. Також кріпив я ось на ось такі конструкційні саморізи. О, як ви можете побачити, навіть після камерної сушки все ж таки в деяких дошках смола виступала. Крутив я на ось такі саморізи.
Е, все було з зазором три міліметри, але, як бачите, частина дошок трішечки пішла гуляти. Я десь в минулих відео розповідав, що все робив там ідеально, але часто природа розставляє все по своїх місцях. Бачите, тут, тут було три міліметри, зараз взагалі немає щілини. І так по всьому цьому фасаду. Десь збільшилась щілина. Ось можете побачити, як тут збільшилась, тут взагалі немає. Е, я не знаю, як себе веде фасад з планкіну чи з лиственниці. Сосна себе веде так. Можливо, це якісь мої там проблеми, прорахунки, але я ділюсь з вами своїм досвідом.
Ну, ось такий вигляд має задній фасад, чи як він називається, там фронтон, не знаю. Я називаю це задній фасад, і там ще є передній. А зараз перейдемо до переднього. Ну, власне, ось ми дійшли до переднього фасаду, як я називаю його. Тут така сама ситуація з дошечкою. Як я вам казав, тут були зазори по три міліметри. Але зараз бачите, що робиться. Трішечки її повигибало. Тут теж. Але якщо дивитися на ціну такого фасаду і фасаду з лиственниці, то тут можна зробити таких чотири або може п'ять фасадів. Ну, ціна дуже там е, космічна різниця виходить. Взагалі, чого саме обрали такий фасад з сосни? Е, спочатку обирали варіант з лиственниці чи з якихось таких там крутих пород дерева. Але коли дізнався ціну, і була велика вирогідність зіпсувати це все, тому що, по-перше, в мене досвіду нема, це мій перший досвід, як його правильно робити, я теж не знаю. І вирішив не ризикувати, купити дешеву дошку, пофарбувати її, і далі вже покаже нам час, чи це був гарний варіант, чи не гарний. Якщо не гарно, які вилізуть помилки, на що звернути увагу, щоб в подальшому, можливо, там, коли вона взагалі розвалиться, я вже куплю якусь гарну дошку, буду знати всі нюанси, як прикручувати, який робити крок. Ну, це такий, можна вам сказати, досвід. Бо найліпше вчитись, кажуть, на помилках інших, але для мене на своїх помилках. Тільки з досвідом ти розумієш, що дійсно краще, а що гірше. Так, що вам ще розповісти? Ще провів невеличке освітлення собі. Лампочки тут горять. Освітлення до навісу. Вночі це дуже кльово виглядає, хочу вам сказати. І вивів собі ще розеточку. Також хотів додати про освітлення, про помилку. Як бачите, я зробив вимикач тут, але це не дуже комфортно, бо коли ти в будинку і виходити з будиночку, йти і вимикати, це не круто. Тому я зробив ось таку штучку, дивіться. Дуже круто. У мене ще ця кнопочка є продубльована в застосунку і можна вмикати-вимикати з телефону. В мене до вас є питання.
Як ви пам'ятаєте, хто давно за мною слідкує, а хто не слідкує, то я розповім. Е, я робив штиреве заземлення в своєму будиночку. Е, я придбав тридцять метрів, але влізло в мене тільки двадцять один. Тобто дев'ять метрів в мене залишилось. Тому я хочу його розіграти серед своїх підписників. Але в чому полягає ваша порада? Я не знаю, як це правильно зробити. Я ніколи цього не робив в житті, тому я просто не знаю. Я не хочу, щоб мене заблокували в якійсь соціальній мережі, чи то на Ютубі. Тому я хочу зробити це правильно, щоб це було чесно, щоб це було прозоро. Е, також я не знаю, на яких умовах його розігрувати, чи там, чи то буде якась певна кількість підписників. Зараз на каналі там більше двох тисяч, можливо, там коли дойде до трьох тисяч, я б розіграв серед усіх підписників. Можливо, на даному етапі за якийсь гарний коментар чи на щось таке. Ну, взагалі, я не знаю, як це робити. Я продавати якісь там білети, звісно, не буду, не хочу. Це е, повністю безкоштовно для вас буде розіграш. Але е, кому цікаво, порадьте, будь ласка, якусь ідею, як це правильно зробити на якійсь платформі, щоб не було ображених людей, щоб це було максимально прозоро та чесно. До речі, про заземлення <laughs> теж буде окреме відео, воно буде в комплексі з електрикою. Е, хлопці, які робили мені щитову, поміряли мені заземлення, і заземлення складає дев'ять і сім омів. Е, що для частного будиночку це, ну, просто результат космічний. Як на мене, звісно. Є експерти, які вважають, що заземлення взагалі не потрібно, є, які вважають, що достатньо там сім тисяч ом. Ну, спірне питання, але ділюсь з вами інформацією. Тож, будь ласка, пишіть коментарі, порадьте, як бути. Так, далі наступний пункт – це вікна. Вікна у мене виробника VEKA. Е, модель, здається, якщо не помиляюсь, softline вісімдесят два. Тобто е, товщина профіля вісімдесят два міліметри. Колір вікон антрацит. Вони з двох сторон мають такий темний колір. Е, також вони виконані, як називається, в масі. Тобто це не білий профіль, просто з ламінацією, а повністю все воно там ось таке сіре. Тут є додатковий ущільнювач, як можете побачити, ось ще ущільнювач. Ну, взагалі, вікнами я дуже задоволений. Були деякі нюанси, тому що поставили вікна, здавалося, все гарно, але я, з часом я побачив тут раковинку таку. Була, якщо найду фото, прикріплю. Але я позвонив, мені замінили повністю весь склопакет. У всьому будиночку вікна зроблені саме з цього профілю вісімдесят другого в кольорі антрацит. Склопакети, звичайно, енергоефективні, без аргону, але з соларом.
Це віконця то кухня, це санвузол. З віконцем санвузла була дуже кумедна ситуація. Ми спочатку, як замовляли, ми собі в голові уявили певні розміри, які нам були потрібно, замовили ці вікна. А коли ми прийшли, ми дуже здивувалися, бо там ось стільки було рами і ось стільки було скла. Там таке кумедне віконце, тож воно лежить в мене в будиночку, і прийшлось перезамовляти інше вікно, тому що профіль за, за широкий і з розміру е, вікна там не залишається майже скла, сам пластиковий профіль. Тож ми перезамовили на інше вікно. Я зробив трішечки інший отвір, розширив, щоб влізло віконце побільше. Також усі вікна виконані по технології теплого монтажу. З двох сторін застосована ось така стрічка Ілбрук. Вона із цієї сторони спеціально проклеєна гідровітробар'єр і зсередині проклеєна до пароізоляції. А на додачу я вам не покажу, але все воно припінено спеціальною там якоюсь піною синього кольору. Та піна, вона, здається, з меншою ступінню розширення. Резюмуючи по вікнам і дверям, плюси і недоліки, і що б я виправив. Цими вікнами цілком я задовільний. Нагадаю, це профіль VEKA вісімдесят два. Я міг би значно зекономити, якщо б придбав би звичайні білі вікна і там, скажімо, в сімдесят другому профілі. Там е, різниця, ну, не два рази, але дуже суттєва різниця. Е, тож, я не вважаю, що ця економія доцільна, коли ти будуєш енергоефективний будинок. Треба використовувати для енергоефективного будинку енергоефективні рішення. По вхіднам, по вхідних дверях там так є проблема, я б ліпше зробив би пластикову двері. Так, були б в нього там якісь погані притискання, були б протяги, але на загалом на всьому будинку це було б непомітно, тому що в мене вийшов дуже енергоефективний будинок, він реально працює як термос, тут ні протягів, нічого немає. Тож та щілинка була б взагалі непомітна. Так само і з оціма дверима. Я б ці двері теж замінив, поставив би не балконний блок, а такі, знаєте, що ручка з двох сторон, звичайні вхідні пластикові двері. Це було б теж краще рішення, ніж такі двері.
Ну, власне, ось таке вийшло відео. Трішечки сумбурне, трішки того, трішки того, там-сям. Ну, вибачте, як є. Багато, я ж кажу, матеріалу було втрачено. Тому так. Е, наступне відео по будиночку е, буде вже е, більш якісніше, тому що цей матеріал є. Це відео по утепленню. Власне, там буде все про утеплення, контрутеплення, про пароізоляцію, про скотч і так далі. Але це буде трішечки згодом. І також в найближчому майбутньому хочу ще зняти відео про інструменти, які потрібні для карка-, будівництва каркасного будиночку, бо мене питали там також огляд на нейлер, який я використовував. І також я хочу записати, бо це відео давно вже назріло, про відповіді на запитання. Бо дуже багато запитань, я в коментарях щось там відповідаю, але, е, якщо чесно, тупо куча, купа однакових запитань, і я всім намагаюся відповісти. Теж вже трішечки е, піднадоїло, тому хочу записати одне відео, де буде там багато відповідей, і кому буде цікаве якісь питання, е, той зможе подивитися відео і знайти для себе відповіді. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь на інші соціальні мережі, підписуйтесь на телеграм-канал і ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд, бувайте! За вихідні дні разом з батьком повністю вже зашили каркас плитами О С Б товщиною дванадцять міліметрів. Також вже змонтували усі вікна. Залишилося лише змонтувати вхідні двері. А зараз швиденько з дружиною затягнемо е, гідровітробар'єром О С Б та буду готуватись до наступних вихідних, щоб вже зашити профлистом бокові стіни. Будинку разом з дружиною затягнули весь будиночок е, гідровітрозахистом. Залишилась лише обрешітка. Сьогодні вже зробили контробрешітку і обрешітку. А з однієї сторони, з другої сторони на дві треті зробили. Там трошки тяжко, бо сонячна сторона. Також зробили, пробили таку сітку. Ну, від комах вона, сумніваюся, що спасе, але від якоїсь зміюки чи ящерки, думаю, що спасе. Завтра будемо добивати ту сторону. Також треба ще добити фасадну сторону і вже крутити профлист.
За сьогодні наживили вже одну сторону. Ось так це виглядає, вже трошечки щось вимальовується. З іншої сторони вже закінчили теж обрешітку. Також почали обрешітку на фасадній частині, але вона буде трошки з іншого матеріалу, тому продовження буде пізніше.